Про війну 177 бойових зіткнень на фронті дуби минулої. Це інформація Вігенштабу. Найгарячішим напрямок Покровський. Там наші зупинили 47 штурмів росіян. 38 боєзіткнень зафіксували на північно-слобожанському та курському напрямках. А на Лиманському окупанти атакували 26 разів. Далі будемо говорити з паном Костянтином Зубко. Це інструктор з вогневої підготовки 66-ї окремої механізованої бригади імені СТИСАВ Хороброго. Пане Костянтине, вітаю вас. Бажаю здоров'я пані Оно. Насправді у мене до вас величезна кількість запитань, але найголовніше це не запитання, а та фіксація того QR-коду, який з'являється одразу біля пана Костянтина. От, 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 одразу, і номер картки внизу він так само з'являється. І 280 тисяч, ви правляєте, якщо я правильно бачу. Це та банка, яку ми сьогодні розпочинаємо і збираємо на що, що таке обладнання, яке зашифровано з таким словом, що вам потрібно. Ну, для того, щоб пояснити, наприклад, теорія без практики, ви розумієте, вона взагалі мертва. Тому я, як інструктор і виконуючи різні, наприклад, напрямки, закриваючи, ми е можемо пояснити, довести людині, розказати іншими способами, але без практики, без практичного виконання того чи іншого елементу, воно не засвоїться і людина через деякий час банально може забути. Тому. Нам потрібно як навіть для медицини рукавички безпосередньо з появою безлічів півдронів. Нам потрібно так само використовувати їх. Для практичних занять як і дрони і решту іншого обладнання на полігоні, яку ми завжди використовуємо люди. Люди, ті, які скинули вже свої внески на цю банку, 240-440 гривень це вже те, що поповнення, щоб ви розуміли, хто такий пан Костянтин. Це та людина, яка вчить стріляти інших людей, які нам і з вами відстрілюють кожну хвилину нашого життя. Щоб було просто Тому. зрозуміло, якщо ви почули рукавички, потрібні для того, щоб не стирати в кров пальці і руки. Рукавички потрібні, не, щоб не, не, не страти нема, нема, медичні, наприклад, дуже важливий аспект, щоб люди навчилися надавати медичну допомогу в бою, як собі, так і побратиму, і це пост... напрацьовується постійно. Напрацьовується я взагалі, взагалі говорю за. Весь свій навчальний центр і безпосередньо нашу групу інструкторів нашої бригади. Якщо дозволите, зараз до того лиманського напрямку найгарячіший, які нині ми зараз повернемося. А так. я почну з іншого боку, якщо ви дозволите. А як змінилася підготовка тих, кого ви готуєте? Чого ви навчаєте? До чого я короткі дистанції між нами і ворогом? Якщо ми говоримо про дистанції боїв, як таких. Що ви можете говорити про них, про застосування зброї. Що ви вчили? Що було в 22-му, що зараз? Так, звісно, дистанції, як говориться, скоротилися максимально, так як нам на даний момент і природа не сприяє. Зеленка вона не дозволяє ворога знайти, відповідно, завчасно виявити і відкрити вогонь на великих відстанях. Тому більшість боїв відбувається. Дійсно, на коротких дистанціях. Але, незважаючи на те, безпосередньо наших бійців велику увагу ми приділяємо на те, щоб відповідно навчити стріляти їх і вдати впевненість, впевненість людині в своїх можливостях. Так як більшість бійців дійсно мобілізовані, приходять без досвіду будь-якого використання зброї. Їм потрібно надати ту впевненість, щоб відкривати вогонь навіть по команді або без команди, тільки при виявленні ворога, включити в собі інстинкт мисливця і захистити свою відповідну державу. А як ви змінили свій підхід до підготовки тих, хто приходить до вас, боронити нас? Давайте будемо вибудовувати щоразу цю логічну зв'язку. фпв дрони навпроти так. стоять підготовлені просто або у пороті вороги. Міни, про що про що зараз ви найперше говорите? Це робота з укриття, це прицільність з першого пострілу. Що в що в центрі вашої уваги? Дивіться, вам всім перечислені вами моменти стрілецької справи. Вони як використовувалися, використовуються і будуть використовуватися в будь-яких озброєних конфліктах. Але ми з вами також маємо пам'ятати, що і на це ми звертаємо увагу і дійсно натреновуємо. Не так, що звертаємо, а й натреновуємо до м'язової пам'яті. І плюс ми маємо пам'ятати, що наш ворог достатньо неадекватний, на який не звертає уваги ні на жодні конвенції, ні на жодні підписані ними домовленості про використання те чи іншої зброї. Тому по, незважаю, ну, помімо того, що ви сказали, зверху використовуємо, так і ми додаємо стрільба. В хімічному захисті і інші, ну безпосередньо працювати з півіжками в Русі на швидкі моди, модимішені, також звертаємо увагу на працювання на цьому. Давайте повернімося до загального питання. Та частина фронту, яка ввірена вам, напрямок зветься Лиманським, найгарячіше точка. Як власне через оцю літню наступальну кампанію ворога, яку вони назвали? За якими ознаками можна чи можна робити, або ваша розвідка каже, наскільки ще ворога вистачить саме на цій ділянці, де ви працюєте? Ну, ви всі прекрасно розумієте, що так би мовити люди, які потрапили в фінансову пастку кремлівських керівників, тобто підписали з ними контракт, їх достатньо багато, і вони йдуть, ідуть. Ворога немає на на превеликий жаль на даний момент. Проблем із заміною. Загиблих або навіть травмованих чи трьохсотих, і тому дійсно наступи тривалі, виснажливі і здійснюються вже на довгого терміну безперервно. А стосовно скільки їх вистачить, ми всі розуміємо, кінець має бути. Але так ви, ви не дуже оптимістичне, але доволі реалістично ми говорите. А скажіть близько близько. А, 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 пане Костянтине, а як ви спостерігаєте і чи спостерігаєте в принципі зміну тактики ворога, про яку йдеться? Панове, я раптом нагадую, що у нас трохи призупинився збір, але це зовсім не привід е, думати, а чи потрібно донатити, чи не потрібно. Це наш з вами внесок проста справа. Ну дивіться, точніше, не так у пана Костянтина, дуже проста справа боронити нас від ворога. Я зараз іронізую. А у нас складна справа наскладати в банку. Нашого посильного внеску, те, щоб пану Костянтину і тих, хто поруч із ним, було простіше боронити нас із вами від ворога. Тому давайте долучайтеся. Номер карти QR-код необхідна абсолютно частина історії. 21 тисяча вже накрапала, але це не привід зупинятися. 280 – це ціна питання. Як змінилася тактика ворога безпосередньо у вас? Чи спостерігаєте ви перехід від повзучих оцих штурмів окупантів до штурмів ланками піхоти або щось інше? Місі, якщо, наприклад, аналізувати взагалі лінію оборони нашої бригади, єдиним таким чітким і виразним аспектом, на який можна звертати увагу, це є безпосередньо атаки на виснаження. Так як ми розуміємо, і природній вплив, нестерпна спека, яка зараз вже довгий час триває на Сході, і безперервність, безперервність штурмів нашого ворога. Але можна визначити, що на деяких ділянках вони використовують як швидки за допомогою різних транспортних засобів, так і повзучі невеликими групами піхотинців атакують і після цього, як говориться, допрацьовують пішками вже наших виснажених хлопців. Тому все дійсно спирається на виснаження. Ви не даремно згадали в Давайте згадаємо саме про використання дронів і яких типів дронів на цій ділянці, де ви працюєте. Що найважче дається, чому найважче дається протидіяти станом на зараз? Ну саме і скиди, і в ми велику увагу приділяємо безпосередньо на тренуваннях на те, щоб люди навчалися, як і напівавтоматичною зброєю на увазі. Хацани, тобто турецька зброя, яка мисливськими набоями стріляє, так і для використання звичайної стрілецької зброї, але на тренування дійсно влучності для можливості збивати ці такого типу або іншого типу безпілотні об'єкти. 11% – це та сума, яка вже накрапала на банку, панове 30 тисяч гривень. Давайте ще ми точно можемо, бо потрібно. Ну це дуже просто, потрібно, щоб тим, хто нас боронить, було от настільки простіше, і от стільки варто покласти зараз за QR-кодом або номером карту банку. Якщо говорити про вид зброї, пане Костянтине, у вас найефективніші на ванші ділянці: що це гранатомет, автомат, міномет, РПГ. Як ви, можливо, статистику ведете. Дісі, статистики, в принципі, немає, але так як інструктор з вогневої підготовки, я вам можу сказати, все залежить дійсно від вмілих рук. Люба зброя в вмілих руках і на ній характеристик, так, тактико-технічних застосувань, яка відповідає відповідно за дистанцію використання і відповідно влучність, в вмілих руках натренованих вона відповідно працює. На знищення і враження ворога Як... Тому навчання, навчання і ще раз навчання. Слухайте, ну в книжках пишуть, для того, щоб перейти від рівня початківця до майстра, потрібно 10 тисяч повторень. А ви що відповісте цій книжці? Я з ними трішки не згоден. Не вистачить і три, але знову ж від бажання самого навчання. Давайте поговоримо ще й про укріплення. Чи встигаєте ви відновлювати або укріплювати свої інженерні споруди? Як це виглядає на вашій території безпосередньо, яку ви захищаєте? Якщо актуальні взагалі бодай, якимось чином інженерні оновлення саме на цій ділянці фронту інженерне укріплення це єдине в принципі, що нас вберігає. На даний момент, і, і так як і вберігали нас перед цим. Тому ми не так як ми мусимо, просто мусимо їх відновлювати щоразу, коли втрачаємо або вони будуть зруйновані. На цим дійсно проводиться великий пласт роботи, відповідно, і на полігонах, і так само безпосередньо вже на лініях бойових зіткнень. Що каже ваша розвідка? Чи вони спостерігають зміну кількісного і якісного складу, і технічної складової, що з РСЗВ, зокрема що з бронетехнікою, з концентрацією по той бік лінії розмежування? Ну, на даний момент на нашій лінії розміжування більшість працюють міномети і ФПВ. Якщо брати, наприклад, декілька місяців назад використовувалось більше і РСЗВ, і ствольна артилерія, то на даний момент перевага йде на ФПВ і міномети. Вороги, зокрема, пропагандисти і зетвеєнкурі, ну ті, у яких перекреслено зеткою в головах абсолютно все, вони дуже жаліються на роботу саме кулеметників. Йдеться не конкретно про ваш напрямок, але в цілому. Тобто їх їм дуже дошкуляє саме робота кулеметників, як таких, і вони намагаються її якимось чином нівелювати і обходити сектор ураження. Саме так вони це формулюють. Що спостерігаєте ви на своїй ділянці? Ну, так як я вище сказав, велику увагу не приділяють, вони прощупують наші бойові позиції. Дійсно, навіть малими групами тактичними проходять, знають наші бойові порядки, де що знаходиться, і найчастіше використовують швидкі мобільні групи для подолання таких ділянок. Ну, але ми також відповідно реагуємо на такі виклики. Пане Костянтине, вам спасибі і перекажіть оце слово, яке, на жаль, людство не вигадало, щоб вмістити всю, всю ту гаму почуттів, які ми відчуваємо до вас, і до тих, хто поруч із вами боронить нас, боронить нас сьогодні, моє завтра, післязавтра і так далі. Спасибі вам величезне і спасибі всім тим, хто долучився до того, щоб наповнювати, почати наповнювати цю банку. 48 тисяч гривень вже на рахунку. Панове, не зупиняйтеся дивитесь нас в повторі 280. Чим швидше назбираємо, тим. Легше буде нашим боронити нас і інших наших. Дякую, дуже Костянтин Зубко, інструктор з вогневої підготовки окремої механізованої бригади ім'я Мстислава Хороброго був з нами на зв'язку.